Друзі, всіх вітаю! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами, який ви можете побачити кожної п'ятниці. На минулому тижні були доволі цікаві новини, про які точно хочеться сьогодні поговорити. Адже компанія Valve офіційно анонсувала нову Counter-Strike. Вже дуже скоро ми отримаємо нову гру у всесвіті LEGO. У квітні побачить світ доволі цікавий платформер. Розроблюється потужний конкурент GTA та ще багато чого цікавого. Тому давайте починати. Візьміть собі чаю або кави, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Після демонстрації геймплею Suicide Squad і негативу від гравців, розробники вирішили перенести випуск гри. Нагадаю вам, що першочергово гравцям не сподобалось те, що це б якісь месники від світу ді сі, та гралося воно якось нецікаво. І загалом нормальна практика, коли розробник змінює дату релізу, аби поліпшити гру. Але тепер навіть Rocksteady не знають, коли буде дата виходу. Здається, що переробляти там дуже багато. В одному з перших новинних випусків на каналі я розповідав про колекцію ігор про черепашок ніндзя, до якої увійшли класичні проекти, у які ви могли грати на своїх стареньких консолях. Цього разу новина стосується чогось подібного, адже двадцять третього червня на всіх актуальних платформах зарелизиться збірник Sonic Origins Plus. Знаєте, що сподобалось у збірнику черепах? У тому, що багато ігор мали різні жанри, тобто пограти було дуже цікаво. Sonic має той самий плюс. Судячи з трейлеру, гравці матимуть велику кількість різноманітних ігор. Як то кажуть, press F to pay respect. Цього разу це стосується декількох ігор серії BATTLEFIELD. Стало відомо, що придбати BATTLEFIELD тисяча дев'ятсот сорок три та обидві частини Bad Company можна буде до двадцять восьмого квітня, після чого їх приберуть із цифрових магазинів. Мультиплеєр буде працювати до восьмого грудня, після чого його також закриють. Насправді, три чудові гри фактично перестають існувати. Але якщо ви їх придбаєте, пограти в сингл зможете у будь-який час. Ігрові адаптації за фільмами завжди були не найкращої якості, за виключенням Росомахи та Рідіка. Але тим не менш мали зазвичай досить хороші продажі за рахунок популярності фільму або хайповості самої теми. Але хардкорні гравці чудово розуміли, що у більшості випадків на них буде чекати поганий продукт. І останнім часом, варто зауважити, адаптацій не так багато. Але Зак Снайдер знімає для Netflix фільм під назвою «Бунтівний місяць», і цей проект отримає ігрову адаптацію у вигляді ер пе ге гри. Цікаво подивитися, що отримають геймери. До слова, ми вже досить часто помічали, що Netflix дивиться на ігрову індустрію і хоче відхопити від неї гравців, адже вони анонсували величезну кількість проєктів, пов'язаних із ігровою індустрією. Тепер стало відомо, що до кінця поточного року вони хочуть випустити близько сорока ігор на мобільні пристрої. Це будуть ігри за їх відомими франшизами. Доволі цікаве рішення. Подивимося, що в них вдасться.
А от дев'ятнадцятого травня цього року гравці вже зможуть насолодитися новим проектом у всесвіті Лего. І цього разу на нас буде чекати не якась пригодницька гра, а повноцінні перегони. І судячи з трейлеру, на нас буде чекати щось дуже цікаве та максимально динамічне. Особливо цікаво виглядає той факт, що твій транспортний засіб може трансформуватися в залежності від того, яку частину треку ви проходите. І це виглядає ну дуже круто. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Любі, завдяки вам я можу створювати та поліпшувати цей контент. Ваші внески дуже вагомі. Особлива дяка нашому геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Твій внесок неймовірний, дякую. Також, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент на цьому каналі, можеш також його підтримати та стати спонсором. Але якщо буде можливість, і не забувайте підтримувати зе ес у. А ми продовжуємо. Розробники продовжують привертати увагу до свого проєкту під назвою Crime Boss Rockay City. Вони викатили ще один трейлер. І чесно кажучи, з кожним новим відео мені все більше здається, що гра буде дуже сильно орієнтована на сервіс. Але загалом гратися повинна бадьоро та цікаво. Любі глядачі, скажіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього проєкту? Вже була дуже велика кількість відео і у вас могли скластися враження. Адже здається, що на нас буде чекати досить непоганий сюжет, цікаві брифінги перед місією та розмаїття цих самих завдань. Здається, що Sony потенційно можуть розроблювати гру про Супермена. Це максимально неочікувано і ніяких навіть натяків не було. Але ця інформація виплила за час розглядів угоди стосовно Майки та Activision Blizzard. Коротше кажучи, портал Xputer побачив, що Microsoft надали документ, в якому йшла мова про ексклюзиви консолей і як вони можуть впливати на продажі. І там був наступний рядок. Це стосується великих ігор, таких як God of War або SUPERMAN. Хоча ніякої інформації про Супса раніше не було. Тому потенційно скоро на нас може очікувати анонс. Причому трипл ей тайтлу. двадцять сьомого квітня для П К, а для консолей влітку зарелизиться гра під назвою Mail Time. Головною задачею буде доставка пошти мешканцям лісу. Цікава та дуже красива пригодницька гра. Чимось дуже сильно нагадала пригоди з It Takes Two, але з трохи іншим концептом. Вам потрібно буде долати різноманітні перешкоди на своєму шляху, досліджувати навколишній світ та використовувати свої здібності. Якщо ви сумуєте за швидкими, яскравими та цікавими платформерами, то у мене для вас чудові новини. Вже дуже і дуже скоро, а саме тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року повинен побачити світ проект під назвою Trinity Fusion. На вас чекатиме величезний мультивсесвіт, і в кожному у головного героя будуть інші здібності. Локації будуть кожного разу процедурно генеруватися, а до ворогів потрібно буде шукати індивідуальний підхід. Виглядає все цікаво та захоплююче, тим паче, що чекати залишилося недовго.
Якщо у вас немає Nintendo Switch, але ви дуже сильно хочете пограти в Animal Crossing, то у мене для вас знову чудові новини. Адже нещодавно анонсували проект, який максимально схожий на вище згадану гру і має назву Go Go Town. Вам доведеться стати мером міста, повернути до нього туристів та налагодити всі процеси, аби мешканці почувалися чудово. Виглядає все цікаво і здається, що на величезну купу годин геймплею. Тепер, будь ласка, слухайте уважно, тому що я сам якось опановував цю інформацію дуже довго. Коротше, є платформа Everywhere. Або це не платформа, а великий ігровий всесвіт. Там, як зазначають, у вас будуть нескінченні можливості. Як це все буде виглядати, хто його знає. У вас, типу, буде великий світ, там ви будете жити, але зможете переходити через портали в інші світи і, коротше, анонсували Mind's Eye. Або окрему гру, або як частину всесвіту Everywhere. Якщо окремо про неї говорити, то для опису найкраще підійде GTA у майбутньому. Причому не такому майбутньому, як у Star Citizen, а майбутньому через кілька десятків років. І знаєте що? Виглядає дуже і дуже цікаво. Можливо, ми дійсно отримаємо потужного конкурента серії Grand Theft Auto. Здається, що Atari вирішила серйозно повернутися до ігрової індустрії, і своє повернення вона розпочала через купівлю Night Dive Studios. Ці хлопці спеціалізуються на поліпшенні та перевипуску ретро-ігор. Це ті, в які, скоріше за все, грали твої батьки. Угоду сподіваються реалізувати у квітні на десять мільйонів доларів. Що з цього всього вийде, побачимо. Серія перегонів під назвою Assetto Corsa отримає продовження, а саме Assetto Corsa два. Перша частина була доволі успішною, адже продалася загальним тиражем у двадцять вісім мільйонів копій. На жаль, інформації стосовно продовження немає. Взагалі про існування другої частини стало відомо завдяки документам компанії. Виходячи з них, реліз повинен відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році. Тепер давайте поговоримо про COUNTER-STRIKE два. Чуток останнім часом було дуже багато, і нарешті Valve вирішили офіційно це підтвердити та оприлюднити декілька трейлерів, в яких розповіли, які нововведення чекатимуть на гравців. По-перше, це нові димові гранати. Сам дим виглядає як у якомусь Валоранті, але тим не менш він має фізичні властивості. Наприклад, в нього можна стріляти і таким чином побачити гравця ворожої команди. Вже бачу купу хайлайтів з цього приводу та якогось неймовірного та цікавого використання. Плюс сам дим заповнює поверхні, а не просто має радіус дії. Це виглядає круто. Тепер у вашої ігрової модельки є ноги. Повірте, для ка ес це неймовірний крок вперед, та ще багато чого цікавого. Також розробники вирішили переробити карти. Деякі отримали новий вигляд, а деякі просто отримали нове освітлення. Наприклад, Overpass виглядає просто чудово. А от якийсь денюк отримав просто хороше світло. До слова, реєстрацію влучань теж поліпшили.
Давайте поговоримо трохи про знижки. Вчора закінчився весняний розпродаж у Стімі, але є деякі проекти з цікавою ціною. Cities Skylines можна придбати за сто тринадцять гривень. Forza Horizon п'ять можна додати до бібліотеки за сімсот дев'ятнадцять гривень. Max Payne три можна забрати за сто шістнадцять гривень. L A Noire можна придбати за сто сорок дев'ять гривень. В P S Store Marvel's Iron Man V R можна купити за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Делюкс видання N B A два K двадцять три можна додати до бібліотеки за п'ятсот сімдесят чотири гривні. Call of Duty Black Ops Cold War отримала знижку у шістдесят сім відсотків і коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Стандартне видання The Crew два віддають за двісті шістдесят п'ять гривень. Deathloop коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Чудових вам вихідних і скоро побачимось!